Друзі, всіх вітаю на каналі Сучасна Риболовля. І вгадайте, де ми сьогодні знаходимось? Правильно, на обвідному каналі. А зима потрошки набирає своїх обертів. От, наприклад, сьогодні температура повітря мінус шість. Але це не привід разом із Сашком не виїхати на спінінгову риболовлю.
Добрий ранок.
Оскільки зараз вже дуже холодно, на великих річках, таких як Десна та Дніпро, біла риба вже скотилася на глибокі ями. А і хижак мігрує слід за нею. Дуже часто це знаходиться дуже далеко від берега і до риби просто не докинути. Тому на цих річках зараз зловити щось путнє ну дуже складно. Отже, звикайте, риболовля на обвідному тепер буде відбуватися частіше. Сьогодні ми з Санєю плануємо прошвернутися по мілячкам і перевірити наявність щуки та окуня.
Так як у нас сьогодні мінус шість на вулиці, то проводимо такі маніпуляції. Ось.
Народний засіб.
<laughs> Для маляток і для катушок.
<laughs> Зараз змастимо шнур, кільця, дамо п'ять хвилин, щоб воно ввібралося, станемо поки чайочку гепнемо, та й будемо розпочинати. Так, Сашко, тільки ходимо разом, щоб вся риба була в кадрі, бо ти зараз як побіжиш туди на міляки, я за тобою не вженуся.
Ага. <laughs> Ну хорошо.
Так, швидко пробіжимося по комплектам, якими я сьогодні буду ловити. По-перше, це стандартний лайт дев'яносто зет до двадцяти в парі з четвіркою Ванфордом і нуль восьмим шнуром. Цією палкою сьогодні будемо намагатися ловити щуку. І для мікрухи в мене інший комплект. Це Tenryu Unakia Sonic з тестом до трьох грамів в шістсот десятій довжині, в парі з трьохтисячним твіном і нуль четвертим шнуром по Японії. До речі, в коментарях хтось питав, чи не заважка катуха для цієї палки. А, може навіть і заважка, але оскільки я останнім часом ловлю на такі більш грубі снасті, скажімо, то для мене це взагалі пушинка. Мені дуже комфортно. Почнемо з лайта, з щуки, ну а далі вже будемо рухатися по каналу і збирати всю рибу. Є, є, друзі, на першому закиді. На першому закиді. Ох ти. Тільки я вийшов приманкою з міляка на бровку, одразу чітка клювака щуча. І ще непогана щучка. Може до кіла, може й кіло. Ну, так нормально гепнула. Ось так розпочинається наша риболовля. О, ось і щучка. І, мабуть, до кіла, але непогано. Ох, приємно. Ти слухай, вона нормально ще так супротив дає. О, заковтнула малиха. О, є. Та ви що? Саня тільки-тільки сказав, головне, щоб на першому закиді не клюнула риба. <laughs>
З почином тебе, друже.
Ну, дякую, давай п'ятюню. Я, якщо чесно, не вірив в ці суєвір'я. Ось така приємна щучка на трьохдюймовий твістер. Грамчиків вісімсот, дивіться, яка товстенька. Ах. Щучку сфотографували і відпускаємо одразу. Ух, яка активна. Друзі, це лайк. Перший закид, перша риба. Продовжуємо. На лайті нашого змащувача поки вистачає десь закидів на двадцять. Ось на ультрику, думаю, і цього не буде, тому що там кільця взагалі маленькі. Ну, але будемо якось викручуватись. Ось бачите, якась одна активна щука стояла на точці, клюнула з першого закиду і після цього все. Тому зараз ми переключаємося в ультрик. І, в принципі, сьогодні так і будемо робити. А, будемо облавлювати точку, декілька закидів на лайт робити. Ось одразу була окуньова покльовка. Під самими ногами вже, перед травкою. Дивіться, і хвостика відкусила, ну падло. Так ось я не договорив, так сьогодні і будемо робити. По приходу на точку кілька закидів робимо на щуку, якщо щука не реагує, перестраюємося в окуня. Кого ти там вловив вже? Окунь? Ага.
Я тільки із трьох грамів переставився на чотири, щоб докинути до дальньої бровки. І ось на два дюйми такий чебрако-твістерний <laughs> приманка така. І зразу на виході з бровочки він і вхопив. Так. Опа. Такий шнурочок маленький. Давай, дружочок. Чао, бамбіно. Да? Я сьогодні виступаю по окуням.
Що, знову чотири грами?
Да, знов чотири грами, але вже поміняв на другу приманку.
О, бачу вже віброхвіст, да?
Да, віброхвіст двохдюймовий, да.
Два дюйми.
От так. Ха-ха. Діло движеться. Давай, дружочок. До хати, додому.
Не хоче, друзі, поки що клювати на геть маленькі приманки. Перев'язався я і замість трошки поставив чотири грами і ось такого двохдюймового жерачка. Може, він стоїть трохи далі?
О, є-є-є-є-є, блін, ти подивись, і зайшов. І одразу в корч зайшов. О! А ну виходь, виходь, виходь. О!
О, оце вже він.
Оце вже гарненький, слухайте. Оце вже наш клієнт. Непоганий окунець. І підсів собака без покльовки. Тільки я поставив рачка двохдюймового, думав, ну може більше окунь спокуситься. І ось бачите, з першої точки такий приємний, дуже навіть приємний окунь, як для зимньої пори. О, як заїв. Майже під самими ногами в траві. Ось такі справи, друзі. Ось такі справи. Дивіться, який симпотний. Так, ну нарешті окунцем розвалився і я. Давайте його туди подалі, за травичку. Все, пішов. О, дивіться, ну як на це не клюнути. Типова зимня приманка. Нас трошки тим часом розпогодилося. Вийшло сонечко і аж тепліше стало, слава Богу. А по рибі Сашко в нас піймав три окунці, ну а я поки розвалився одним непоганим окунем і щучкою. Отож рухаємося далі і шукаємо нашу рибку. Трошки сальця, трошки хлібчику, трошки ковбаски. Зараз відобідаємо і будемо продовжувати.
Угу. Я так, по-хазяйськи нарізаю, щоб.
Ух ти, блін, зріз. Йоханий бабай. Ви подивіться, покльовка і одразу зріз. Зрізала нашого рачка. Щука стояла. Отже ж зараза. Ти дивись, розраховував я на всі точні на окуня, а клюнула щучка. Ну, так воно дуже часто і буває. Зараз поставимо такого самого. І продовжимо. Так, а ну кого це я зловив, друзі, давайте дивитись. Йолки-палки, це гірчак. Ось така маленька рибка. Гірчак великим не росте. Максимум, мабуть, ось такий. Що там, окушок? Ну, непоганий, мабуть. Ну, да, дивись, непоганий окуньок.
О, який. Прикольний. Ух. Давай, дружок.
Поки що окуня ми знайшли в двох типах місць. По-перше, покльовки були на перепадах глибини, тобто якась навіть несуттєва бровочка з перепадом в двадцять-тридцять сантиметрів, там спокійно може стояти окуньок. І по-друге, сьогодні кілька клювак зробили, і одного окунця я зняв прямо в самих ногах, одразу за травою. Ну, поки якось так. Є. О, а це щучка, схожа на щучку. Схожа на щучку, і давайте відпустимо фрикціон. Тому що тоненький-тоненький поводочок в мене стоїть. Так, щучка, дивись. О, закопнула нашого рачка. Дивіться, це вже друга щука на рачка. Що й така непогана, як для ультрику. Ух, який мотлох робить. Ми спішити не будемо. Потрошки, потрошки і все. Вона наша. О, дивіться, ну, з другої спроби я таки щучку взяв. Дуже часто щука клює на маленькі приманки дуже обережно, не заковтуючи їх, а клюючи от самого краєчку засікаючись. Але попередня зрізала. Так, ну це вже щось. Слухайте, на ультрик таку рибку дуже приємно половити. Це вам не окунь. Ну, така, грамчиків чотириста-п'ятсот. На паличку до трьох грамів дуже навіть те, що треба. Ой, яка зла. Ну що, не будемо довго мучити нашу рибку. Додому. Дякую, маленька. Та ти що, скільки я задоволення отримав. Ах, зимова мікруха – це топчик. Є. Ох ти, блін! Оце була щука. Ще й гарна. Я її навіть відчув. Ай-яй-яй. А клюнула ж то як. Пасивочку не захотіла більше. Ось двохдюймовий віброхвіст аж бігом. Ну да, щучі порізи. Ще й так гарно гупнуло. Дуже я, друзі, люблю фіолетик, бачите, обидві приманки саме в цьому кольорі. Особливо класно він працює в сонячну погоду, як зараз.
О, є ще одна. Ще одна, друзі. Ще одна. А-тя-тя-тя-тя. Тихо. Спішити не будемо, тому що дуже-дуже тоненький поводочок. Ця невеличка. А ну виходь. Є. Ну, це залік. До речі, подивіться, як вона атакувала нашу приманку. Приманка в заглот, то зрозуміло, бачите, вся паща в неї брудна. Тобто вона з розбігу кинулася прямо в дно за приманкою. Ось така голодна щученка. Дивіться, рачок сьогодні, блін, збирає не окунів, а щук. Оце да. Оце прикол. Віддай. Є. Віддай, віддай, віддай. О. Двохдюймовий сталкер сьогодні робить вітер по щучкам. Слухайте, розраховував я сьогодні на ультрік окуня половити, а клюють щуки. Ну, це прикольно. Два грамчики, рачок два дюйми. І, знаєте, поки що навіть змінювати нічого не хочеться. Продовжимо, як є. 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 І що, знову щука? Друзі, знову ж схоже на щуку. Та ти подивись, що ж вона витворяє. Йолки-палки. Оце я попав. Ні, це окунь! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти подивись, який кабан! А-а-а!
Оце воно!
<laughs> Санька!
Оце воно!
<laughs> Та ти що?
Круто!
Фух, оце окуняка.
Ну.
Капець. Ну ось на такого окуня хоча б на одного я сьогодні розраховував, чесно вам скажу. Оце гарнюній. Ай-яй-яй, з тієї ж точки, що і щука клюнула. Такий симпотний, грамчиків триста — триста п'ятдесят. Ай, краса. Ну, тепер я цього рачка точно сьогодні не заміню. <laughs> Блін. Оце сказка. Дивіться, як зажував. Я спочатку подумав щука. Такі, блін, ривки почав робити. А це, виявляється, кабанячий окунь. Ой, який. Фух, я щасливий, слухайте. Такого окунця ще б в кількості половити, то була б вообще сказка. Ну, але маємо, що маємо. Навіть одного такого впіймати на ультрик. Це дорогого варто. Іди.
Пішов. І знову, знову клює риба з бровки. Що щучка, що окунь з тієї ж самої точки. Отут десь на півдистанції йде вихід е, на міляк. Ну, скажімо так, условно на викиді може глибини метра півтора. А, а на бровці йде вихід десь на метр. І от в районі цієї бровки біля трави клюнула що щучка, що гарний окунь. Є, є. Із дна прямо клюнув. Це окунь. Це окунь, друзі. Непоганий. О, який, дивіться. Це ж вже на окуня схоже. Йолки-палки. Не такий, як минулий, але тим не менш, також дуже гарний. Більше ладошки. Дивіться, тільки моя приманка приземлилася на дно, одразу такий чіткий тюк. І є. І є. Хе-хе-хе. Сашко, не розстраюйся. Додому його. Пішов. Друзі, ну а я вам нагадую, що треба поставити лайк цьому відосу. О, що там, окушарик?
Не знаю.
Щучка, мабуть. Мабуть, щучка, Саньок.
Ні, окуша.
Окунь? Гар... Ох ти що! Йолки-палки. Ні, ну це все. Це, конечно, рвань просто.
Учись, студент!
Та, студент, я ще більшого піймав. А ну давай, хвались.
Диви який. Замість джигріга поставив обичний чебуратор.
Три.
Три грамчика. Да, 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 да.
Фіолетик, два дюйма, віброхвіст. А ну давай окуня показуй.
І диви, який царський окунь.
Да, так слухай.
Ух, який.
Пузатий вже з ікрою.
Крутий.
Дивись, якась в нього тут стара травма.
Ага.
Може від сітки, може ще від чогось.
Може бути.
Бачиш, і плавець так трошки неправильно зрісся.
Ну.
Але ж гарна риба, ну.
Круто.
Емоції просто на найвищому рівні, скажи.
Та бомба вообще. Фу. Огонь.
Ну, нарешті ми знайшли точку, де концентрація риби більш-менш непогана. Зловив я два гарних окуні, плюс щучку. І Сашко тільки що вмаслав такого гарного кавунчика. Ах ти, була знову покльовка, ну ти подивись, знову окунь. Це я вам скажу четверта риба з точки. І вона продовжує клювати. Ми будемо продовжувати ловити. Ось бачите, стягнув. Знову окуньок. Так.
Ледь-ледь прикусив нашого рачка, я навіть не зрозумів, що це клювака. Що, знову окунь? Ти подивись, і знову гарний. А ну підходь до мене. Оце ми попали. Оце ми попали.
Хоч його й трішки вимулювати, як то кажуть, треба, але він є.
Але подивись, який окунь.
Він клює. Цей чуть заменший, але садонув так ой-ой-ой.
Два дюйми, віброхвіст.
Ага. Два дюйми, три грамчики, нічого.
І знову фіолетик, друзі. Ось те, що я й казав.
Да. Ой, а цей взагалі диви який.
Да, покосаний весь.
Угу. Цей чуть поменший, але все одно рибка.
Ну що скажеш?
Садонув класно, ловим далі, рибалка вогонь. Всі ставлять лайк.
Передавай привіт майбутньому поколінню.
Всім вітання, займайтесь риболовлею і відпускайте рибу.
Слухайте, ну це мені <laughs> дуже навіть подобається. Бачите, майже цілий день ми лазили. Кожна рибка була дуже трудова. Кожного окунця щучку доводилося просто вимолювати. А тут прийшли і прям роздача почалася. Ось таке аномальне місце із скупченням хижака. Є! Є! О, що це? Щучка, мабуть. Мабуть, друзі, щучка. Ох, як пішла, подивіться. Нормально ще й лупанула. Ні, да це знову окунь. Слухайте, ну, звичайно, це не херсонські гарбузики, але тим не менш, для ультріку, для палки до трьох грамів, ну це просто щастя. Дивіться, які окуня. Жирненькі, від'їжджені. І в заглот, і в заглот. Сподобався тобі рачок, да? Мені теж. Такий пузатий, активний окунь. Цей вже клюнув з мілячка, недалеко від ніг.
А, на мене пішов, йома.
<laughs> Піймав?
Да, тільки впала приманка.
Дивіться, і знову гарний. Ох, оце ж окуня, блін. Так, я вимотуюсь. <laughs>
Тільки впала приманка і такий гук. Я підсипав, думав трава. Дивлюсь, слабину дає.
Ось тобі й трава.
Коли він на мене пішов? Та рідненько, він знає, що я його випущу. Диви, який кабан.
Оце окуня.
Диви, який товстий. Гарнюня.
Ну що тут сказати, це просто топчик.
Класно. Та.
Пішов додому. Світлий, гарний окунь. Він став. І вальяжно, не спіша пішов собі. Ми вже йдемо на зупинку, пора, як то кажуть, і честь знати. Риболовля сьогодні видалась ну дуже азартна, дуже багато покльовок, багато окуня, багато щучки. А свіжим повітрям подихали, час провели не дарма. Друзі, з вас, як завжди, царський лайк, підписка на канал, пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей!